Бажаю здоров'я всім українцям та хто підтримує нас. Кажете, надоїла сівалка, давай кролів. Нема кролів, є плуг. Відпорпав плуг. Забув я, чесно кажучи, що того року він себе представляв, але він трішки орав, ну того року, ви ж пам'ятаєте, осінь, то ж капець був. А цього року заляло. І в мене ця ділянка, вона сюди, якщо зараз не зорати, то туди далі вже сюди нема чого їхати орати. Тут глина отака важка, вона важка земля, і 4 роки був, як би сказати, люцерна була. <laughs> Вже точно сказав, була люцерна. І я її чому передискував? Передискував, тому що я б тут її не зорав. Він би буксував, капець. Зорав, трішки підсохло, ой, передискував, трішки підсохло, і тепер потрібно зорати. Налаштував вдома плуга, ну начебто все нормально. Приїхав, а він не тягне. Ну, знущатися над трактором я, звісно, не буду. Зору менше. Потрібно налаштував більш-менш четвертою пониженою, помаленько, потихеньку його потрібно перекинути. А там далі буде ще видно. Зверху трішки погано вверх перекидає, знизу краще. Ну, потрібно зробити його чорненьким таким, чорненьким, а там як Бог дасть. Що буде, то буде, ну я думаю, буде непогано. Цього буде досталь. Значить, плуг, я вам його не показував, я його зробив осінню, я обіцяв, що я його дороблю, і я його доробив. Звичайно, хотілося б нового, хотілося б купити класного плуга, але ви розумієте, цього року фінанси співають романси. Значить, колесо переварив я ззаду, бачите, непогано, мені подобається цей варіант. І стойки приварив, розварив швеллера десятка, їх приварив вище, зробив вище. Ви пам'ятаєте попереднє моє відео, воно було отут отак, отут рама вже стояла, мені здається, він такий низенький. На кукурудзу виїхав, забило його кедрині фені і все. І пам'ятаєте, ми орали зимою того року, вже верніше в лютому місяці, десь в середині лютого місяця, і було трішки важко. Зимою я його переробив і зараз побачите, як він працює. Ну, такий він має вигляд, два захоплює він 50 сантиметрів. Ну, важковато, трішки важковато, але помаленьку, четвертою пониженою. Тут 11 соток, мені здається, ця ділянка. Помаленько зорем, помаленько зорем, а там ті ґрунти легші, там піде краще. Ну що ж, подивіться в роботі, потім поміряємо, яка глибина.
Глина, мокровато, після люцерни йде важко, важко. Заміряємо глибину, яка глибина його? Яка глибина? 19 сантиметрів. 19 сантиметрів. Ну це доволі круто. Під кукурудзу, я думаю, буде досталь. Ну це навіть дуже чим досталь. Важковато йому йде, тому бачите, ще земля така мокровата. Ну тут уже сухіше й не буде. Тут вже нема чого чекати, хіба літом. Ви самі розумієте. Ну такі справи. Він працює непогано, він лізе непогано. Я думав уже його, ще раз повторюся, я думав купувати інший, але мусив він поки що дотягнути. Мусив дотягнути цей рік. Оранки цього року небагато там, ну якщо все зібрати разом, то гектар. Я думаю, він справиться. Я думаю, він справиться. Ну, такий вигляд, такий план. Зараз ще попрацюю і в кінці, якщо нічого не репне, то буде добре. Ну що ж, друзі, така ситуація. Важковато, по правді скажу, мокра земля. Ну тут вона вже сухішою не буде. Вона тут завжди така, я вам ще раз повторюсь, 19 сантиметрів. Ну це мощно. Мощно для плуга. Я думав, репне точно, або корпус якийсь відорветься, або щось. Ну так, з натяжечкою, четверта понижена. І їхав. Вже в кінці я орав вже перша. Вже начебто полиці протерлися, все, то більш-менш так краще пішла. Ну і першою, першою вже так розгоночку йому дав і пішло. Тобто, як ви бачите, непогано, непогано зорно. Орав Як би сказати, кругом, так трішки на солярку економніше. А яр я дисками чи боронами загорну. Все ж таки буде легше, як, ну, ви зрозуміли. Тобто так, це загорнеться. Можна було б з середини почати в різні боки. Ну, як варіант, але вже вечір спішиш. Ну, саме краще це його треба було в одну сторону орати донизу. Донизу це я вже поперечний відорував і я вже замітив. Ну, так як би вам сказати, як ще опиту мало, тому так, 19 сантиметрів, мені здається, це дуже добре. Глина така вона, ну таке. Солярочку я бачу, так підтягує, але ж роботу зроблено, галочку покладено, все до весни, хай собі тут воно кисне, перекисає. Ну, тобто так. Ще раз напомню, плуг з металобрухту був. Мої попередні відео, одні з перших, які я починав знімати, це і саме з цим плугом. Який він був, подивіться, який він став. Ну, непогано працює, я думаю, йому є, він ще цей рік відпрацює. Надіюся. Допомагайте, підтримуйте одне другого. До наступних відео. Хай щастить!